Привіт, друзяки і підписники. А, ви на каналі Зеленый дворик. І сьогодні хочу на осінь і на зиму підживити самшит, підживити от эти можжевельники Blue Arrow і підживити е, туї також. І буду це робити сьогодні гранульованою, гранульованим комплексним добривом, таким як нітроамофоска. Воно чому комплексне? Тому що в нього входить азот, фосфор і калій, які важливі для росту та розвитку будь-якої рослини. Відрізняється воно від селітри тим, що воно комплексне, а в селітру входить тільки азот. І буду я це робити, щоб не заморачуватися довго, отаким сірнико, спічечним коробком. Не знаю, скільки тут, приблизно столова ложка. І прям, прям вот так пів спічечного коробка на кущик, під кущик. Воно не погорить, але не більше. Але не більше, будьте уважні, щоб дійсно не, не, не погоріло від цього е, комплексного добрива ваші рослини. Роблю це вже і в себе вдома робив, і роблю, і колись, коли працював в озелененні, також робив все на глаз, аби, аби не забагато. Ну, тобто, ви ж розумієте, так? Тож, результати потім можна так, можна в корінь. Результати потім пізніше, там через пару тижнів зніму. І цей самшит, я думаю, буде не такий яскраво салатовий, так, а буде більш темніший, тому що буде краще під, під, підживлений. Не кидайте в одне місце горкою такою під коріння, краще розсипайте його довкола, тому що коренева система, вона і під самою рослиною, і довкола рослини. Тож далі буде. Ну так вам покажу, що я і під ці кущики сиплю. Отак. Каміння, але воно для його росту не заважає. Так. Ну сюди так щедро, тому що вони молоді. Можна, можна трішки більше. Десь пів коробка чуть-чуть.
Отак. Отак. Ого, цілий камінь попався. Можна камінь, якщо потрапляє, то можна його роздробити. Трошки розбити. І буде добре рослинам. І щастя вам від того, що ваші рослини ростуть і радують вас своїм виглядом. Тож на этом на зв'язку. До зустрічі в наступних відео. Отаким принципом я це все і роблю. Па-па.